Друкувати житло. Так, друзі, вам не почули, саме друкувати житло.
А ми беремо цю технологію для відбудови України.
Що я...
Мені здається, що тобі зовсім скоро можна буде видавати сертифікат оператора 3D принтера.
Не тільки історія комерції, це історія великої місії і великого майбутнього України. У нас є зараз сьогодні велика біль, людям нема де жити. Хочемо будувати швидко, доступно за ціною, екологічно, і щоб наша Україна розвивалася і люди жили в Україні. Це для нас дуже важливо.
Друкувати житло. Так, друзі, вам не почули, саме друкувати житло. І це не просто одноповерхові будиночки, а зараз є можливість друкувати чотирьохповерхові будинки. Розумієте, про що я? Мене звуть Костянтин Писаренко, я засновник міжнародної компанії The Capital. І я знову в Україні, і у нас буде багато випусків саме про ЖК, про нові будинки, про нові котеджні містечка. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і поїхали. Сьогоднішній випуск ми проведемо з Олександром. Вітаю!
Вітаю, Костя.
Це людина, яка є ініціатором 3D Ukrainian City, і яка нам сьогодні розповість про цей проект, про те, що можливо друкувати будинки і навіть чотирьохповерхові. Навіть я не знав, що чотирьохповерхові будинки можна будувати.
А можна?
Тому, Олександре, давай починати. Розкажи, що ти вже друкував і що плануєш.
Друкувала компанія, яка виробила перший будинок, яка розробила принтер. А ми беремо цю технологію для відбудови України. Бо зараз питання відбудови – це питання дуже важливе у нас. І ті люди, які залишились без житла, там близько 5 мільйонів людей, це не величезна катастрофа, це катастрофа величезного масштабу. Тобто ми за допомогою цієї технології хочемо будувати швидко, доступно за ціною, екологічно, і щоб наша Україна розвивалася і люди жили в Україні. Це для нас дуже важливо.
Це, друзі, реально важливо, і мені цікаво, що можна будувати, друкувати. Ми поки що для мене термін «друкувати житло», він досить новий, тому давай покажемо нашим глядачам. Друзі, а ви напишіть, які у вас є запитання, чи вірите ви в те, що взагалі можна друкувати, і чи наскільки ви готові до такого житла надрукованого. А ми продовжуємо. Не забувайте ставити вподобайки і поїхали.
Ідея 3D Ukrainian City полягає у створенні цілого інноваційного мікрорайону, який може стати зразком для масштабної відбудови України. Містечко включатиме 160 житлових одиниць, 16 одноповерхових котеджів та 6 чотириповерхових будинків по 24-25 квартир у кожному.
Зараз покажемо тобі перший надрукований будинок. Бачите, стіни його з бетону.
Вони фарбовані тільки, і вони не покриті фасадом. Да? Тобто вже завдяки цьому ми маємо дуже велику економію. І це, коли ми говоримо про собівартість проєкту, да, то коли ми не маємо фасаду, да, тобто у нас залишається ось такий ось фасад, да, бетонний, то скільки ми економимо. Да?
Тобто вже в тебе є вже текстура одразу підготовлена, яку можна пофарбувати.
Текстура вже.
А як вона себе відчуває, якщо зовнішні фактори, там сонце, сніг, вода, як він?
Тут є спеціальна краска з гідрофобізатором, яка захищає бетон. Тобто це бетон, це не сіп, це не дерево, да, як зараз будують котеджні містечка для переселенців, да, коли наробили цих модульних будинків, да, і кажуть, живіть, да, вам там тут буде краще.
Угу.
Да. Ну, а ніяк не краще, бо люди жили в нормальних містах. От я сам з Херсону, да, я знаю, що таке втрачати, коли у нас там мільйон Херсонської області, і всі залишились без нічого. Да. 3D – це одна частина проєкту. Екологічна складова, екологічна незалежність – це друга частина проєкту. Якщо ми за екологічну складову скажемо, ми от розрахували, ми ставимо теплові насоси та сонячні панелі, да, сонячні станції, то ми за 10 років економимо еквівалент 80 тисяч дерев.
Проект 3D City ми хочемо провести зараз так, щоб він відповідав ESG-стратегіям, тому майбутньому, яке приходить до нас від європейського законодавства. Це енергоефективність, тому що це окремо незалежна будівля, по-перше, по-друге, будівля, комплекс, да, і він буде енергонезалежним. За рахунок того, що будуть не витрачатися ліс, паливо, зменшить викиди СО2, збереже ліси.
Друзі, ну що, я пропоную не втрачати час, а якраз доєднати до нашої цікавої бесіди якраз саме ту людину, яка привезла цю, я так розумію, технологію.
Розробила технологію, розробила принтер і надрукувала будинок.
Привіт!
Привіт, Костя.
А розкажи, будь ласка, взагалі, звідки ідея друкувати, а не будувати?
Давайте я розкажу таку історію української мрії. Так, є американська мрія, є українська мрія. От наша українська мрія розпочалася на Сумщині, <laughs> якщо так можна сказати, в гаражі. Тому що була ініціативна команда таких конструкторів, айтішників, які вирішили створити продукт. І, відповідно, потім уже в процесі, коли з'явилася сама ідея, вони побачили, що є світовий досвід. Чому його не...
Імплементувати.
Так, але в українській інтерпретації. Чому в українській? Тому що, ви знаєте, будь-яким кращим поліпшенням існуючого є бажання зробити щось краще, швидше. І нам це вдалося. І зараз ми вже можемо показати, що ми не теоретики, а практики. Дуже багато наших колег, не називаю їх конкурентами, а скажу, що це саме колеги. По ринку світовому вони сидять більше в теорії. Тобто вони щось пробують, практикують, десь експериментують, десь сумішю практикують. А в нас не було часу на це все.
Ми розуміли, що в нас є необхідність перейти від теорії максимально швидко до практики. Вуаля! Ми по якості кращі, аніж газоблок, 100% краще, оскільки ми пройшли лабораторні дослідження, ми маємо розуміння міцності надійності, ми маємо розуміння довговічності.
Угу.
А по вартості ми плюс-мінус як газоблок.
Коли газоблок не захищаєш, ну, наприклад, зиму, да, то вже наступного літа можна його реально проштовхнути. А якщо ми будемо брати міць, зараз це також важливо.
О, слухай, ну тут насправді нам рівних немає. Чому? Поясню. Ми зробили випробування на полігоні наших стін, і ми отримали неймовірний результат, оскільки жодного наскрізного проходження не було. В укритті є вікно, однак наші партнери це вікно надали. Я завжди говорила і буду говорити про те, що такі вікна є у нас і в Луврі. Тому ми наших дівчат цінуємо.
Хоч не у Майкла Джексона.
Даний виробник, вони настільки, не те, щоб вони заморочились, вони поставили перед собою цілі, вони довели також на полігоні, зробили випробування про те, що 3 кілограма тротилу ставили на відстані 3 метрів і зробили підрив.
Цих вікон. І що вона показала?
І все ок, все на місці, вікно не розлетілося. І саме головне, що в них є ще там якась унікальна система кріплення самого вікна, що вікно не відлетіло.
Тобто ця кімната, вона спеціально десь захищена.
Вона монолітна. От якщо ти постукаєш по цій стіні, ау, да, там залитий важкий бетон.
Це бетон. Угу, окей. Тобто ця кімната витримає умовно, якщо навіть там в 20 метрах щось бахне, вона повинна витримати.
Да.
Мені сподобалось в цьому будинку, що от я відчув, що він захищений, я не знаю, от оцей ефект, от як у монолітно-каркасному будівництві ти відчуваєш себе досить впевнено, да? І я взагалі в наш військовий час взагалі ці будинки розкладні б просто б заборонив будувати взагалі оці всякі з блоків, оцих з панеляк, оці, взагалі це б все просто не давав би дозволу в нових для будівництва такого житла. Тобто, як в Ізраїлі потрібно нам брати модель, що у нас повинні бути ці захищені кімнати, монолітно-каркасне будівництво. Цей принцип дозволяє комбінувати, да, з монолітно-каркасною складовою.
Розкажу з приводу міцності і надійності. Ми зробили лабораторні дослідження і ми отримали підтвердження, що стіна, а сама стіна наша полягає екструзія. Екструзія і всередині наповнення. Так, друзі, що таке екструзія? Це ось ця така красива колбаска, але мене команда просить не називати це колбаскою. Ну, тим не менш, ось ця екструзія, просто звикаємо до нових понять, так?
Це бетон.
Це цементно-піщана суміш, яка по характеристиках прирівнюється до бетону.
Угу.
Все вірно. Так ось, ширина 45 см, метр погонний стіни. Ми зробили навантаження, точніше, провели випробування, і стіна витримує 64 тонни навантаження на метр погонний. Тобто це ми повноцінно капітальна споруда.
Угу.
І ми можемо нести навантаження, будувати перший поверх, другий поверх. А з урахуванням того, що наш металевий красень дуже легкий, він важить всього лише 2 тонни 100 кг, то ми з легкістю, надрукувавши перший поверх, переносимо його на другий поверх і починаємо друкувати другий.
Окей, а я так розумію, то от стає зразу питання перекриттів. Які перекриття для цих будинків можна використовувати?
А ось тут можемо експериментувати.
У нас будинки чотирьохповерхові будуть, да, і це буде таке ноу-хау, яке ще в світі ніхто не робив за рахунок монолітно-каркасної технології і надрукованих стін. І це можна зробити. Ми більше поки не підемо, да, щоб це була SS1 категорія. І там якраз буде така комната, не в усіх, а по центру якраз от зроблена ця захищена комната бетоном. Ми розуміємо, що біжати куди-то з четвертого поверху там, ну, це буде, ну, дуже довго, да, поки там прилетить. Окремі робити кімнати в будинках, бо на поверсі 6 квартир, це теж, мабуть, буде по економіці важко. А зробити одну центральну, у центрі центральний тамбур такий захищений, це дуже цікава історія буде. Корисна історія, безпекова історія. Тобто ти з квартири вийшов, став зразу захищений такий тамбур з доброго бетону товстого.
То ти ж можеш працювати з будь-якою моделлю будинку. Чого ти вибрав саме цю модель от, друкованих будинків?
Я бачу у цьому велике майбутнє. Коли ми кажемо за аналітику світову, то аналітика світова, вона йде ось такою, по-перше, діагоналлю, тобто вона зростає. До 2030 року буде, ну, добавляться компанії, добавляться будинки, добавляться комплекси цілі. Да? Наприклад, зараз в США вже друкують, надрукували перший комплекс компанія Icon, але там одноповерхові будинки, і там вони більш позиціонують себе як преміальний клас. Да? А в нас є зараз сьогодні велика біль, людям нема де жити. Інноваційність, те, що для мене, як для підприємця-інноватора, для мене це теж дуже важливо, який надав. Вони зробили принтер, вони надрукували перший будинок, а для мене важливо взяти з Інною разом цю технологію і поширити це на всю Україну. Тобто це не про там 3 гектари, да, не про 160 квартир, да, як ми плануємо, 144 квартири, 16 котеджів, а про модель відбудови України.
Угу.
Так, можна ще брати технологію префаб, да, як, наприклад, построєна, там, збудована Нова Англія, да, і це теж має місце. Але зараз ми фокусуємося на цьому. Нам цей проект потрібно запустити, збудувати, показати ефективність. І щодо швидкості, да, от ми казали за швидкість, наскільки це буде швидко в плані комплексу. Да. Якщо ми візьмемо комплекс наш на такого масштабу, то ми його зможемо збудувати за 2 роки. Для прикладу, газоблок це буде десь 3,5 роки, цегла це буде десь 4,5 роки. Тобто ми
Тобто в середньому десь вдвічі швидше.
вдвічі швидше, да, і по вартості воно буде дешевше.
Угу. А який тип перекриття ви плануєте використовувати?
Монолітна теж.
Тобто моноліт буде, ну, це досить круто, і, друзі, на це звертайте увагу, що ви купуєте в наш час.
Да. Да.
От якщо є можливість переплатити там трошки, але взяти моноліт, монолітно-каркасні будинки, я маю на увазі, от просто витратіть ці гроші. От просто ви будете спати набагато спокійніше. От, <laughs> я зараз, коли сплю, наприклад, просто повертаюсь на інший бік, коли ти в монолітно-каркасному будинку, ну, тобто навіть якщо там попаде пряме попадання, ну, понятно, що декілька квартир воно зруйнується, але будинку взагалі нічого не буде. Тому от вибирайте тих забудовників, які використовують технологію монолітно-каркасного все-таки будівництва, і 3D-друк дозволяє використовувати, ну, комбінувати цю технологію. Добре. А скажи, будь ласка, де буде 3D Ukrainian City?
У нас є домовлена одна ділянка в Обухівському районі. Зараз я поки не буду розголошувати місто, да, під Києвом, да.
Це буде під Києвом.
Але ми розглядаємо іншу в 15-кілометровій зоні. Об'ясню чому. Це буде чи Одеський напрямок, чи Житомирський напрямок. Зараз ми там ведемо перемовини. Є програма ЄСЕЛЯ, Укрфінжитло. І це державна іпотека, яка зараз дозволяє продавати квартири. Це єдина програма зараз, яка є. Да, для ВПО це під 7%. Не тільки історія комерції, це історія великої емісії і великого майбутнього України. І 15-кілометрова зона, вона дозволяє брати кредит за програмою ЄСЕЛЯ з коефіцієнтом X2. Тобто, якщо ми беремо цифри Мінрегіонбуду, там, якщо по пам'яті це 24 тисячі за метр квадратний гривень, да, тобто там іде коефіцієнт X2. Тобто ми порахували, що 1150 доларів можна 15-кілометрова зона, одеський, ну, наприклад, тут візьмемо Рославичі, наприклад, да, воно попадає під цю категорію, тобто ми там розглядаємо одну із ділянок там.
Угу. Угу.
Але в цю 1150 що нам потрібно зробити? Нам потрібно вкластися в будинок з ремонтом, з тепловими насосами, з сонцем, повністю з готовим житлом. І це дуже гарна цифра буде. Тобто, як ми це... А, і ще з прибутком для інвесторів.
Угу.
Це теж друге питання. Далі, соціальна складова. Є для ВПО така історія 20% перший внесок по програмі ЄСЕЛЯ. Але у людей цих, ну, нема грошей, щоб внести цей перший внесок, і це дуже, дуже велика біль. Тобто ми зараз за допомогою грантової складової ці 20% ми плануємо закрити за рахунок міжнародних фондів.
Угу.
Трішки покажу, як у нас виглядає все всередині. Ось так.
А це такий саме був задумка, да? Була така трошки лофту, да? Тут іменно таке, щоб все.
А я не зрозуміла, а де вау-ефект? Оце вау!
Ні, ефект вау є.
<laughs>
Ні, ти знаєш, мені подобається, що в тебе ти вже, получається, одразу маєш готові стіни, да?
Да.
Це такий великий плюс, що а там вже ти хочеш з ними граєшся, не хочеш, не граєшся.
Да.
Оператор наш не зможе зайти.
Ну, я розумію, що канал без цього, без цензури, але вдвох у ванну, ну ладно, пошли.
Без цензури.
Так ось. Потім оператор вам покаже, наскільки ми поєднали кераміку разом із самою нашою екструзією. Тобто, коли ми говоримо про те, що наші стіни витримують вологість, ми ось маємо підтвердження. Але водночас...
А тут буде, то під нею є стіна надрукована.
Ні, дивись, тут взагалі ми поєднали з цим гіпсокартоном.
А, тут гіпс в тебе.
Да, тут гіпс взагалі. Ми зробили ось суваліт.
Ага. Тобто, а взагалі я можу на стіну наклеїти?
Звісно, можеш, але питання економіки.
Тобто воно буде триматись?
Економіка, розумієш?
А, окей, я зрозумів. Тобто дешевше, я поняв, я зрозумів тебе. Тобто використовувати гіпс тут було просто доречніше.
Технологічні процеси. Звісно. Головна філософія 3D-друку і чому ми з командою настільки активно пушимо цю технологію. Тому що, пригадайте, якщо хто-небудь коли-небудь будував будинок, то це приблизно рік-два будуємо і ще рік робимо ремонт. Так? Ну, це треш.
А тут скільки? 28 годин?
Ні, 58 годин надрукували, так.
А, 58, вибач.
Але взагалі, якщо ми говоримо про те, за скільки часу можна отримати будинок, в який ти заїжджаєш, його потрібно лише обмеблювати, це орієнтовно 3 місяці.
Ну, давай так. 58, тобто це перепочинка чия була? Я розумію, що тут це такий прохід, це, напевно, ну, скільки це? Хвилин 20 один прохід?
23.
Весь.
23. Ти майже вгадав.
Да?
Да.
Ну, я просто думаю, що просто мені здається, що принтер би міг швидше друкувати. Хтось його не дозагружав, да, розумію? Перепочинки були завеликі.
Да, велике, розповідаю. Коли ми вийшли на майданчик і почали друкувати на майданчику, у нас температура була ось тут 45 градусів. Тому ми друкували, плюс, звісно.
Плюс.
Тому ми друкували взагалі поночі. Ми прийняли рішення, що ми будемо вночі друкувати. І, відповідно, ми, по-перше, комендантська година, так, ми тихенько друкували якраз в проміжку, коли не було великої спеки.
Зрозумів.
Якби стало питання увімкнути принтер і просто ним постійно друкувати, тому що він, це як, знаєте, як ідеальний чоловік, який може працювати 24/7. В форматі того, що компліменти говорити дружині.
Дивлячись над чим, да?
Ідеальний формат. Ось, відповідно, коли ми говоримо взагалі про роботу самого принтера, він же ж металевий. Тут потрібно тільки люди будуть змінюватися і все. Нам потрібен один оператор і два помічники.
Угу.
Оператор слідкує за тим, як взагалі функціонує сам принтер. Давай ще, знаєш що, ми трішечки помоделюємо. Ти архітектор, ти створив проект. Що далі потрібно зробити для того, щоб цей проект можна було надрукувати?
Ти сказала, що потрібно цю модель загнати, зробити спеціальний файл для цього 3D принтера, да?
Так.
Я так розумію, ну і в принципі я так розумію, що в тебе потрібен будь, щоб був фундамент сам, де ти будеш це друкувати, поставити цей будинок, я маю на увазі, там, коли розвернути в ту сторону, яку тобі запотрібно.
Угу.
Ну і все, напевно, тут Проконтролювати, коли почнеться вже друк перші 2-3, як це кажеш, екструзії, 2-3 екструзії.
Екструзії. Не колбаски. <laughs>
Да, і потім вже, я так розумію, що він вже, напевно, не збивається, да? Тобто, я так, чисто в теорії. Що я...
Мені здається, що тобі зовсім скоро можна буде видавати сертифікат оператора 3D принтера.
Друзі, запам'ятайте це.
Так, <clears throat> нова опція.
Без роботи не залишусь, так.
100%. Все правильно говориш. Єдине, що хотіла би додати, що в той момент, коли наш слайсер адаптує проект звичайний автокадівський під друк, він створює так званий G-код.
Угу.
Ось цей G-код, він задає траєкторію. Я говорила про те, що наша команда, ми створили конструктив принтера, це раз. Друге, ми створили програму слайсер, яка допомагає адаптувати звичайний проект під надрукування його.
Угу.
І третє, ми розробили мізки до самого принтера, тобто програмне забезпечення, те, яким чином йому рухатися, що потрібно.
Це типу як драйвера якісь?
Так, ну, свого роду і так. Тобто ми якраз та компанія, яка ми створили вирішення, тобто ми надаємо рішення, комплексне рішення.
Угу.
Ми не просто надаємо, типу, купили у нас принтер, от ми зараз продаємо принтер за кордон. І
Скільки коштує?
дуже просто, якщо ми говоримо про Україну, то він коштує 355 тисяч доларів плюс ПДВ, тобто виходить.
Я кажу, про Україну 355 тисяч доларів.
Доларів. Чому? Тому що у нас є ПДВ.
По курсу НБУ на день покупки.
Так, тому що у нас є ПДВ. Ось, якщо ми говоримо за кордон, там, де у нас немає ПДВ, то в даному випадку у нас 395.
Угу. Зрозумів. Тобто за кордоном трошки дорожче він виходить.
Та насправді, згідно наших аналогів, наших партнерів, то ми як мінімум на 200-250 тисяч дешевші.
Це якась базова модель? Це базова модель?
Так.
Тобто є якісь більш там потужні моделі, да? Я так розумію?
Вони в розробці, це наші плани на майбутнє, про які ми поки що мовчимо.
Ага.
Чому? Тому що, як то кажуть, щастя любить тишу.
Зрозумів. Коли перші люди вже, перші власники щасливі з'являться і зможуть зайти.
Ой, так не хочеться, знаєш, насамперед казати це, да, потрібно пройти,
Ну, плани ж якісь потрібні,
потрібно от зараз,
це ж клієнти, які будуть купувати в будь-якому разі, вони будуть ці питання задавати, тому тут скривати, я думаю, тобі нема чого.
да, ну, да, я думаю, для клієнтів ще рано це казати, да, потрібно спершу пройти цю документативну частину, всі погодження і інше, да, а вже потім ми будемо розуміти, як воно буде. Да, тобто 2 роки воно будується. Тобто за рік ми зможемо вже показати якийсь результат, надрукувати перші будинки. І зазначу, що чотирьохповерховий будинок в світі ще ніхто не робив. Тобто нам потрібно його надрукувати, нам потрібно його перевірити.
Угу.
Тобто це займе теж якийсь час.
Ну, перше буде експериментальне, трошки зайве.
Да, експериментальне, да.
А я думаю, що ну, в подальшому це, я думаю, що можна їх і за півроку будувати. Ну, як те, що я бачу тут, Півроку на те, щоб надрукувати чотирьохповерховий будинок, це не буде, я думаю, досить складним.
Да, я розкидав цю історію на два принтери, на діаграму Ганта, і тобто будуються перші поверхи, да, заливається моноліт, будуються, принтери пішли далі, будуються, да, заливаються, поки перші будинки відстаюється монолітна система, да, каркасна, набирається міцності, потім так, третій ряд, і потім, да, пішли, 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 да.
Ну, так я ж говорю, за півроку чотири поверхи воно буде будуватися легко.
Ну, знаєш, ми беремо 2 роки, да, <laughs> можна сказати, і пів, а там далі, якщо ми включаємо нічний час роботи, дневний час роботи, да, як то кажуть, 24 години, да, тобто це може бути набагато краще.
Ні, ну якщо 58 годин це, ну тобто навіть якщо це буде ну, там 4 поверхи, скажімо так, монолітна каркасна, вона, понятно, буде трошки ну, забирати часу, там виставити опалубку, залити це там, ну, десь, ну,
Да. Да. Вистоятись, да.
півтора тижні до 2 тижнів кожен поверх. Ну, тобто, все рівно, як не крути, за півроку ти повинен бути, я маю на увазі коробку відливати максимум за півроку ти зможеш після експериментального, після пробного такого будиночку.
Да, ну, да. І тоді ми, да, можемо сказати це вже твердо, що ми можемо отак, от такий час нам потрібен на такий-то будинок.
А як ти от вважаєш, наскільки буде це востребовано, наскільки люди захотять таких експериментів?
Якщо ми всі ті інструменти, за які я розказав, ми їх зробимо, а ми їх зробимо, то я думаю, що в нас буде дуже велика черга.
Є потреба в заміському житлі, я кажу, в будинках. По-перше, це швидко. Ну, в будь-якому разі це набагато швидше, ніж чекати 3-4 роки, як будують наші сучасні ЖК.
Так.
І привіт великим забудовникам. Тому якраз зараз багато людей хочуть мати щось своє, щось за містом. І це, ми розуміємо, і автономність, що для людей досить важливо.
Так.
Тому попит є, це швидко, це менше ризики, що його добудують. І тому саме цей будинок, як тип будинку, да, друкований, а не збудований, я думаю, що в нього є багато перспектив.
Так.
Ідея класна. Якщо ти перша, як хто почала це робити в Україні, тобі великий респект реально. Тобто це фішка, яка може нам допомогти.
Спасибі.
І це один з варіантів, де ви можете ще те, що я побачив найбільше з плюсів, це оздоблення стін. Ви можете їх робити, можете не робити, як хочете, можете просто покрасити, воно виглядає досить нормально. Ну, тобто там немає якогось там відчуття, що ви там в бетоні сидите.
Любіть 3D-технологію. Просто любіть 3D-технологію. І далі ви зрозумієте цінність в тому, щоб спочатку надрукувати будинок, потім пофарбувати стіну, повішати ось прекрасну картину свого улюбленого півня, так, або просто фотографію, де ти з коханою людиною. І живи, насолоджуйся життям настільки, наскільки це можливо в теперішніх реаліях. Все.
І цей матеріал, як ви бачите, він досить універсальний, його можна і сверлити, і тепло на нього не впливає, і вода на нього не впливає, і ти можеш утеплювати і обезшумлювати будь-яким з варіантів. Тому я вважаю, що у проєкту є можливість класно стартанути, тому тобі бажаю класних результатів, щоб ти нас показала, як це буде виглядати будуть і двохповерхові, те, що я чекаю, а може хтось чекає там і трьох, і чотирьохповерхові будинки. Буде цікаво подивитись, як це буде реалізовано. Дякую.
Спасибі, Костю.
В будь-якому разі я бажаю, щоб в тебе все вдалося, тому що ти така людина, яка робить все, шукає можливості. Досить приємно спілкуватися з тобою. І я думаю, що це буде від нас, від нашого каналу, такий маленький, але також внесок для того, щоб показати, що таке є, тому що, ну, іноді із-за оцього вакууму, що ти не знаєш, що є, тобі складно вибирати. От ми показуємо, друзі, що такі проекти є, вони вже почали будуватись, да, і зараз ця ініціатива Олександра, вона досить цікава, вона революційна. І головне, щоб у вас все вийшло, щоб люди, які до вас прийдуть, змогли поселитися і, скажімо так, заспокоєні, захищені, в будь-якому разі, це будинок, який дає таке відчуття захисту, продовжували жити, а це досить важливо.
Я тобі хочу сказати велике дякую, бо це не маленька, знаєш, не маленький вклад, це дуже великий вклад, бо якщо кожен зробить такий великий вклад, як ти, а я багато до когось стукаю, да? І деякі люди взагалі вони не реагують навіть. Да? І я думаю, ми вас ще запросимо партнером в проект до продажу.
Ми тільки за, ми тільки за, ми готові.
Да, ви дуже потужний партнер, щоб ми з вами, знаєш, продали вже все на старті, коли тільки почали. Да.
Дякую.
Да.
Друзі, ну, ви пишіть в коментарях, може, щось ще не проговорили. Я Олександру задав основні питання, як і, ну, те, що він міг сказати. Я так розумію, що ще багато чого він не може говорити. Все, що міг сказати, він сказав. Будь-якому пишіть свої питання. Олександр, я думаю, під цим відео зможе відповісти. Ну, а вам дякую за те, що витратили час на перегляд цього відео. Я думаю, що воно було цікаве і контент цей буде для вас корисний. Ставте, будь ласка, свої вподобайки. Питання всі, вони, я готовий на них відповідати. І досить важливо, ми повинні бути вдячним нашим захисникам і не забувати про них. Тому донатимо, допомагаємо підрозділам і тим людям, які просять від вас допомоги. Робіть те, що ви можете, те, що вам дозволяє ваші кошти або ваші сили. І давайте разом будемо рухати нашу країну до перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ і до нових зустрічей. Бувайте!
Дякую.